Клітинне харчування, все виготовлено в США. Мене звати Світлана, я замовляю все сама особисто. Це компанія BeEpic. Трошки розкажу вам про продукти клітинного харчування. Ось такий комплекс: фіолетові капсули плюс білі капсули. Цей комплекс називається Accelerate. Фіолетові Restore, білі Sleep для поліпшення якості сну, для відновлення під час сну, коли людина спить, адже організм має властивість для відновлення, для очищення, детоксу, і на ранок людина очищується від шкідливих речовин в організмі. В кого є неприємні такі відчуття, газоутворення в кишківнику, закрепи та інші неприємні такі властивості, цей комплекс допомагає позбутися, адже фіолетова капсула містить пробіотичні культури, які допомагають налагодити мікрофлору кишечника, адже всі наші хвороби йдуть з кишківника, якщо він неправильно працює і там шкідлива обстановка така, скажімо. Ось також в комплексі міститься розторопша, це для печінки корисно, алоє вера для шлунку, журавлина для зміцнення сечостатевої системи, артишок, кульбаба. Це корисний продукт, який приймається безпосередньо перед сном. Прийом можна коригувати, все за консультацією. Біла капсула поліпшує якість сну. Зараз подивимося. В складі міститься магній цитрат, кальцій цитрат, екстракт хмелю, мелатонін, ашваганда, пасифлора. І вся ця суміш закріплена біоперіном для кращої засвоюваності, для кращої біодоступності. Все безпечно. Також цей комплекс допомагає легко схуднути без втрати м'язової маси, без шкоди для організму абсолютно. Цей комплекс можна доповнювати ранковою капсулою Elevate. Її зручно приймати, вона приймається один раз в день зранку. Капсулу можна розділити на половинку, третинку, четвертинку. Це дозволено американськими розробниками, американськими лікарями, що розробляли цей продукт. Комплекс містить також всі необхідні вітаміни та речовини, які людина не повністю отримує з їжі. Якщо бажаєте енергії, щоб не пити на протязі дня каву літрами, Elevate допомагає набути енергії, бадьорості, Гарного сну, гарного настрою, знімає нервове напруження, знімає депресію, поліпшує життя людини набагато-набагато краще, ніж зовсім нічого не приймати. Це абсолютно безпечний продукт для здоров'я людини. Чудовий комплекс, зручно приймати, заміщає багато пляшечок інших якихось БАДів, які постійно потрібно приймати на протязі дня. Цей продукт можна брати з собою у відрядження і приймати на постійній основі, як ви забажаєте того. Так, розказую ще далі. O2 Drops, активний кисень. Це краплі, які допомагають поліпшити якість зору, проти очного тиску, глаукома, катаракта, проти дзвону у вухах, якийсь шкідливий шум у вухах, можна закапувати до ротової порожнини. Це такі універсальні краплі, містять вітаміни, абсолютно безпечні для здоров'я людини. Об'єм 60 мл. Бікардіо для здоров'я серцево-судинної системи, щоб не доводити свій організм до фатальних наслідків, можна приймати для профілактики, для підтримки серця, нормалізує тиск, якщо в когось є проблеми із цим, проти тромбоутворення, для енергії, бадьорості, якщо вже сталася якась серцева хвороба, також приймається до основного лікування. Додається, продукт чудово себе зарекомендував, має безліч відгуків реальних і моїх клієнтів в тому числі. Всі задоволені результатами абсолютно. Продукт містить всі необхідні вітаміни для підтримки серцево-судинної системи. Все виготовлено в Америці, я замовляю сама особисто. Якщо когось цікавить, звертайтеся. Так, Редженер – це комплекс для підтримки суглобів проти запалення. Так і називається чай, куркума, колаген, напій. В комплексі міститься також гіалуронова кислота для поліпшення якості вільних рухів, проти запалення, для виділення синовіальної рідини. Колаген потрібен нашому організму, адже з віком він не виробляється вже самостійно, його потрібно поповнювати. Гіалуронова кислота, куркума, вона корисна і для травлення, це природний антибіотик. Всі абсолютно безпечні продукти в складі, все виготовлено в США. Хто бажає спробувати, також звертайтеся. Grey Greens, Cardio Health Green Drink – це також такі сашети, вони розчиняються у воді для поліпшення травлення, для підтримки серцево-судинної системи.
Також для діабетиків, хто страждає на діабет, приймають ось такий продукт, нормалізує тиск для енергії, для виведення камінців з нирок та жовчного міхура цей продукт допомагає так. Тут 15 пакетиків саше, які розчиняються у воді. Також містить всі необхідні вітаміни та натуральні речовини, пророщені. Насичує організм киснем, так як в комплексі міститься L-цитрулін, L-аргінін і додаткові речовини. Є мумійо, екстракт банаби, екстракт червоного буряка, ресвератрол, ну, багато пророщених зерен. Ось чудовий напій для підтримки серцево-судинної системи, нормалізація тиску, нормалізація рівня цукру в крові. Кого цікавить, звертайтеся. Мене звати Світлана, я проживаю біля Вінниці, Вінниця, Вінницька область, Вінницький район, вся Україна. Пересилаю всім, куди потрібно, все швидко, безпечно та надійно. Також маю на поділ ось такі бікардіосашети. Кого цікавить ця продукція, хто бажає займатися, хто бажає замовляти, звертайтеся, всім допомагаю, консультую, розказую.